Всім привіт! Я Stas_Pro три один п'ять сім і розкажу, чого я так назвався. Назвався, ну, чого я назвав саме три один п'ять сім, а не п'ятдесят шість чи тридцять один п'ятдесят сім, не знаю. Е, і го-, не знаю, хтось думає, що це тупорилий нік. Я скажу, чого я так назвався, тому що Stas Pro, это понятно, я типа профессионал. Э, я. А вот э, три один п'ять сім, три це моє улюблене число. один це перше місце. п'ять. Ну, п'ять, тому що там всі нечетні числа. Не знаю, зачем п'ять я всунув. Но звучить прикольно. сім це улюблене число Саші, мого друга. Хто хоче, щоб я пограв з моїм другом, то поставте п'ятнадцять лайків, що ли. Не знаю. Тепер ви узнали, чого саме я називаюся три один п'ять сім, а не тридцять один п'ятдесят сім. Тому... А, ще заодно розкажу, як я зробив так, такий колір. Сюди нажимаєш Paint і вибираєш колір. Наприклад, Red. Вот. Наприклад, зелений. От, і це теж можна малювати. <laughs> Я сам був в шоці, що це можна перемалювати. Я такий сейф в як золото, а от е, платформа як гроші. Оця, типу. <laughs> Ладно. А, до речі, буде нове відео, що випаде із десяти е, годлі кейса. Не знаю, мне надо еще четыре насобирати. Ну, в принципе, пока.